Усім доброго ранку, місто Дніпро. Ось такі наслідки вчорашньої катастрофи, що в нас тут були. Учора ночі тут було страхіття. Град, наче з КамАЗу хто каміння висипає, вітрюганіще. На городі просто жах, як наче хто пройшовся асфальтоукладчиком. Оце моя павлонія. Бачите, одні палички залишилися. На пасіфлорі теж бутони всі позбивало. Ой, просто, просто страх. Всі бутони збиті, але цей, що я запилювала, слава Богу, залишився. Зараз хурму покажу, теж поламало дуже. Ось це моя хурма Божий дар. Я її купила в минулому році дворічним саджанцем. Дуже теж поламало, ось молоді гілочки зломані, листя побите, верхівки зовсім збиті. І вона в цьому році зав'язала один бутончик. І ось він залишився. Красота. Ну нічого. Переживемо і це. Все пережили, і це переживемо. Всім гарного настрою. До побачення.